Діду, діду, чого ти сумуєш? Чому очі налились слізьми? Бо ніколи, дитино, не думав, що почую я знов крик війни. Бо коли в 41-м зі школи нас забрали свій край захищать, думав я, щоб ніде і ніколи, і нікому війни не пізнать. Думав, що як із братом з Росії ми звільняєм від ворога край, то 100 грам на грузинськім весіллі – це як дружба, і це був наш рай. Ми під кулі йшли і атаки, захищаючи землю свою, захищали ми їх і нас, браття, щоб не згинути нам у бою. День за днем юність наша минала під снарядами звуків катюш. Справжнє щире кохання пізнала, де землянка й калиновий кущ. Так ішли молоді і завзяті ми на ворога, що знахабнів. Хліб останній ділили, як браття, і спасали від кулі братів. Так дійшли до Берліну із братом, з білорусом, вірменом всі ми, і раділи тоді в 45-м, адже вижили ми в тій війні. Потім мирно, онуку мій милий, жили в дружбі з народом усім. В гості друзі до нас приїздили, радо ми накривали їм стіл. То чому ж тепер зовсім не браття? І чому розстріляли дітей? Чому з шин розпалене багаття – це був розстріл за волю ідей? Чому сотня небесна для брата стала страхом і ворогом днів? І чому українська мати знов ховає у могилу синів? Що, скажіть, ви на сході забули? Малі вам ще Сибір і Урал? Як же ми з вами браттями були, і за що, брат, ти Крим наш украв? Проти кого тепер воювати, ти, онуку, мені розкажи, бо не можу йти я на брата, але можуть на нас йти брати. Може, так це кремлівські ігри, та у Москви була завжди ця роль. Тільки що ж ви, брати, допустили, щоб поправив у вас злий король? Дайте жити нам, просто лиш жити, нам чужого не треба й чужих. Як не можемо більше дружити, то знайдемо ми друзів нових. Не вбивайте дітей на Донбасі, я старий, та благаю усіх, що війна у теперішнім часі не добро принесе, бід лихих. Бо невже йшли тоді воювати, щоб країну могли захопить ті, що вчора були нам ще браття, нам державу так хочуть згубить. І невже ми життя віддавали, щоб зеки смотрящі були над державою і при владі? Це вони Україну здали. Так за що ми тоді воювали? Скільки можна чекать нам іще? Так хотіли старі ветерани лиш щасливими бачить дітей. Сльози знову мені навертають, бо старий не можу стрілять. Разом з тими, що край захищають, я готовий життя знов віддать. Чому плачу, моя ти дитино, не дай Бог та пізнати війну, коли з бою твої побратими та й лягають у землю сиру.
Тож не хочу, щоб звали братами, нас ніколи вже цьому не буть. Відтепер нас уже ворогами діти наші й онуки назвуть. І дорогу сам мусить обрати, по якій йому йти це життя має кожен, у кого є мати, бо ж у ворога мати своя. Вже забув, що таке похоронка, і гадав, що у цьому житті на моїх і так сивих вже скронях не добавиться вже сивини. Чому плачу? Онуку мій милий, бо ти маєш героя АТО, бо складатиму сина в могилу, бо ховатиму батька твого.